Так, друзі, усім привіт! Сьогодні прийшов до своїх пацанів. Вечірнє управляння, п'ята година вечора. Зараз будемо їх починати годувати. Ну, я вже під ними, бачите, підчистив. Викинув какашки їхні. Все, бачите, гарно, чистенько виглядає. Під ними не підстелюю. Ну, не потрібно. Може, трохи не чисті, але це не треба під бички підстелювати. Подивлюся, дехто там підстелює, накидує їм цієї соломи. Я не знаю, я цього не роблю. От такі, бачите, ці пацани. Їх сюди вже перегнав оцю основну стайню, де я їх тримаю. Другу партію голштинів я вже здав. От, ну, хто слідкує за мною, він знає, що я тримав голштини. Ну, хто може там є нові підписники, то я, друзі, беру вам розказую. Голштинів здав, це ще десь півтора-два тижні назад. Здавав Букачівці, визвав звідти машину, приїхав скотовоз, Мерседес. Ми цих телят, ну цих бичків, ну і теличку, що тут я ще тримав, загрузили, я завіз, ну і все, їх вже, ну кажуть, два тижні вже як нема. Отак. Ну і на їхнє місце поставив оцю третю партію цих бичків, що я вторік закупляв десь в кінці березня, початок квітня місяця. Отак, ви бачите, на сьогодні виглядають. Тих здав, бо зерно дороге, ячмінь, пшениця по вісім-дев'ять гривень, кукурудза по сім гривень. Ну і основне, що навіть не ціна, а прирости. Приростів, друзі, в тих голштинах я майже ніяких не бачив. Там за місяць часу, як по обхвату грудей, приріст був два-три сантиметри, ну це, ну три сантиметри це максимум. От. Ну самі от подумайте. Просто ну, немає ніякої вигоди їх годувати і от таким зерном, що там по вісім, по дев'ять гривень коштує. От, ну кажу, визвав машину, здав, на їхнє місце поставив цих бичків, ліпше їм сиплю оцього зерна, хай вони, ну, їдять, і думаю, що прирости на них повинні бути ліпші. Отак. Ось якось так, думаю, вам коротенько пояснив. Побілки по стайні, ну, нічого не робив, все от залишив, може трохи не чисто, але це, кажу, друзі, я вже буду весною робити, бо зараз зима, мороз, сирість і, ну, немає, коротше, сухої погоди. Трохи, ну, повичищав там з-під жолобів, вікна там помив, почистив, позбирав трохи павутину і взяв сюди, от припнув бичків. Тут ще стояла у мене така перемичка, перегородка тут, я якраз оцих бичків тримав чотири. Я цю перемичку забрав, цих бичків сюди припнув, ну, бо вони так як разом стояли, і оцих три перегнав з тої стайні, що я їх тримав. От, і їх сюди разом припнув. Отак. Цих телят я вторік купляв фермера знайомого, а ці я брав себе в селі з рук.
Отак. Ну, бачите, оці, що з рук, ну так як з домашнього господарства, вони трохи краще виглядають, більш такі ситі. От, ну і по живій вазі оці троє десь мають двісті десять, ну так десь двісті десять кілограм. По, по обхвату оцих два показує сто тридцять п'ять сто тридцять шість, отой має сто тридцять чотири, правда. Приблизно десь двісті — двісті десять кілограм. Такі бичечки. Ну, не знаю, може камера не перед... так не передасть. Так вони виглядають. А ці, ці десь будуть мати до двохсот кілограм. От. Трохи є, бачите, худенькі. Оцей менший між ними. Цей ніби більший, ну теж не є таким вгодованим. От. Ну, може, не буде добре видно, бо тут трохи, друзі, темнувато. Отак. Вік в них десь десять-одинадцять місяців приблизно. Оце от вам розказую. Може хтось буде цікавитись, то отакий вік. Ну і на той період вже, ну, бички би мали мати десь приблизно хоч би по триста кілограм. Трохи теж, бачите, по приростах вони відстають. Але вони все одно за оцих голштинів вони будуть набагато, ну, кращими. Вони зараз, то, що може трохи худенькі, але я почну їм, кажу, більше зерна зараз підсипати, вони підуть в рості. От. Я їх ще от теж донедавна обробив ще від глистів, я тоді вам розказував, ну, що обробляв. І от як, ну, тих бичків здав, їх припнув, то кажу, від глистів обробив і всіх проколов інтровітом по вісім міліграм кожного бичка. Отак. Ну і в планах хочу їм ще купити солі. Вона продається, ну, в таких, ну, в квадратах, кругах, там, ну, яку знайдете. Хочу, кажу, купити їм, не знаю, десь на драбинку, так чотири штуки прикрутити, щоб вони оцю собі ще сіль, оцей лизунець, от, будуть собі лизати цю сіль, будуть получати додаткові мінерали, мікроелементи і так далі. Все, друзі, бичкам корм розкинув. Отак, бачите, вони його пакують. Сіно. Ну, перший їм комбікорм насипаю жалок. Вони цей комбікорм з'їдають. Це зараз вони йде кукурудза з... Ну, там трохи пшениці, ячменю, коротше, таке в переміжку. По кількості цього корму то десь даю, Отак добрий будівельний черпак сиплю на кожного, ну, біля кожного бичка. Це поки така норма. Далі буду, може, більше давати, але треба зібрати врожай кукурудзи. Кукурудза в мене ще на полях стоїть, тому чекаю, друзі, комбайна. Буде більше зерна, буду їм сипати більше. Поки що от така норма. От, ну це десь виходить так приблизно, ну, близько два кілограма на одного бичка на добу йде комбікорму. І сіна, ну, сіна десь йде такий добрий тюк. Тюк, може, ну, трохи більше тюка, отак кидаю їм. Бо якщо були ще оці голштини, то я на всіх десь розкидав е, три тюка. Три тюка зранку, три тюка надвечір. Ну, я вам теж це казав. От, е, ну, ті бички вони більше з'їдали, бо вони більші, то їм йшло так як два тюка, а цим один тюк. Отак. Це от що по розходу сіна. Також кожного разу, от як під ними щищаю гній, беру ще вичищаю жолудь. Бо ось тут може бути земля десь попада-, попадається, от, то треба вичищати. Вони сіно нормально сідають, а ця земля лишається, коротше, в жолуді. То постійно я це все роблю, вичищаю. Отак, бачите, пацани пакують. Ну, взагалі, якщо брати тюки, ними в рази набагато зручніше годувати, чим вручну це носити. Бо вторік я ще сіно вручну заготовляв, от, і на своїх горбах це все носити, ну самі знаєте. Ну це, по-перше, багато часу йде і це незручно. А так, тюк собі скинув, ось, розв'язав і там по частинах його розкидав бичкам і все, і вони його, бачите, беруть, їдять. Воно, може, виглядає, що небагато цього тюка, але він впресований. От вони собі зараз мордами це все порозбивають, бачите, бо отакими пластами. І до ранку це все я прийду, що там майже цього сіна і не буде. Отак. Отакі, бачите, пацани, така, друзі, відгодівля на сьогодні. От кажу, хочу купити їм солі і не знаю, або якусь візьму сюди пластину, хочу прикрутити. І до цієї пластини хочу чіпляти, чіпляти оцей брикет солі. Вони собі будуть їсти сіно, от, там, цей комбікорм з'їдати, тут в жолобі, ще бачите, водичку їм набираю. І це буде сіль тут стояти, вони собі будуть брати, облизувати. Ну, я думаю, що тут саме буде найліпше місце. Не знаю, давайте там в коментарях напишіть, як правильно зробити. Бо я думав десь тут чіпляти. Тут, бачите, особо дуже і нема до чого чіпляти. Хіба щось брати, приварувати, ну це, коротше, купа геморою. Так, думаю, скоріше всього, що до драбинки прикручу.
Отак. І по цінах також е, казав вам, що здав бичків. Не знаю, друзі, чи назвав вам ціну. Е, на сьогодні ціна сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять гривень. Якщо бичок має до двохсот кілограмів битої ваги, ціна сто двадцять п'ять гривень. Якщо більше двохсот кілограмів битої ваги дає, то ціна по сто тридцять п'ять. Отак, це про вам називаю, може комусь буде цікаво. Це ціна в Букачівцях. Отак. Я думав, що до цього часу ціна трохи підніметься, але перед святами була така ціна сто тридцять п'ять гривень. Після свят, і я кажу, вирішив здавати, думаю, нема чого далі ці бички тримати. Ліпше цим, кажу, всиплю більше зерна, і від них якась буде якась користь. От, ну і мені набагато простіше тепер їх годувати, тут ще гній згортати, вони набагато менші. От, так що кажу, друзі, здав. Також, дивлюся, останнім часом мені задають там питання, де можна купити телят на відгодівлю. От, ну, про це я вже теж декілька разів в себе на каналі розказував. Є дуже багато варіантів, де ці телята можна взяти. Наприклад, навіть може у вас в самому селі є, що люди тримають ще багато корів. Ну, багато вже тепер немає. Ну, є ще такі села, що десь там двадцять-тридцять корів може бути. От, то можете в себе в селі взяти ці телята. Людина, кажу, корову тримає для себе, е, молока має в достатній кількості і вона буде давати це молоко телятку. От. Може навіть їй, кажу, бути і забагато цього молока, його ніхто не викидає, дають свиням, худобі, там навіть і кури годують. І можуть гарно цих телят відпоїти, ви їх купите, і пізніше, далі по приросту, вони теж у вас будуть гарно рости, і взагалі ви з ними ніяких проблем не будете мати. Можете десь по районі в себе там покататись, по сусідніх селах, попитати людей, може якісь візитки залишити, і хтось може вам подзвонити і теж запропонує. Якщо нормальне телятко, то на нього навіть і за нього не шкода дати і більше грошей. От, бо оці голштини, що я тоді купляв, я вам розказував, запущені телята. Е, їх взагалі навіть не рекомендую їх купляти за ніякі гроші, бо воно того просто не варто. Отак. Ну і на фермі можна десь купити цих телят. Можете домовитись з самим фермером. От, але знову, друзі, кажу, дивіться, купляйте тільки хороші телята. Не тіште себе там, що ви купите більше штук за менші гроші. Якщо будуть телята запущені, ну, будете з ними мати кучу проблем. Отак, так як я про це голштині вам казав. В інтернеті є багато оголошень, дзвоніть, питайте. От. Так що, думаю, вам на цей На це питання відповів. По цінах, е, ну ціна, я думаю, що майже така ж сама, як торік. сімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Це за живу вагу. Отак. Давати більше, ну, немає ніякого сенсу, бо ціна на бички, на більші бички вона не піднялась. І, ну, чого на малі телята треба давати, ну, більшу суму грошей. Якщо підніметься ціна на більші бички, то можна вже і на, на телята дати, ну, підняти саму ціну. Отак. Зараз теж все треба рахувати, бо якщо купити там одне телятко за вісім-за дев'ять тисяч гривень, заготовити сіна, комбікорм оцей робити там з кукурудзи, з ячменю. Я вам казав, що ячмінь сьогодні менше восьми гривень ніде не купиш. От, і ви це все купите, ніби будете годувати, а в кінцевому результаті можете і нічого не отримати. Отак. Думаю, пояснив вам, друзі, сказав. Отак. Ну, в коментарях можете мені написати, може хтось вже купляв телята. Пишіть, друзі, які ціни, де купляєте, які породи берете. Ось так. Отак, бачите, пацани минають. Оці мають набагато ліпший апетит, ніж оті. Вони щось перше тут також щось не хотіли їсти, але е, ну, тоді я ще як їх тримав там в стайні, обробив тоді від глистів. Зараз е, оцим ще інтровітом проколов, то вони дуже гарно їдять сіно. Я, бачите, їм навіть більше кидаю. Бо ті, ну, ті можуть трохи лишати сіна. Отак. Ось такі пацани, друзі. От. Ну, на цьому, думаю, скоріше всього, ще буду закінчувати. Пишіть мені, задавайте, може, якісь питання, буду вам відповідати. Мені щось можете там підказати стосовно відгодівлі. От. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі!